Доброго дня, шановні аграрії! Компанія BASF випускає на ринок фунгіцид нового покоління Ревікер, що в своєму складі містить Ревісол. Це є новий ізопропанол-азол мефентрифлюконазол, який є особливим, тому що має і профілактичну, і лікувальну дію. Пониження температури – це звичне явище як в Т1, і як ми цього року побачили, і в Т2. І саме Ревікер працює при понижених температурах. Завдяки тому, що Ревісол, на відміну від інших традиційних азолів, він здатний за рахунок формуляції поглинатися в листок при низьких температурах. Це ми говоримо про плюс 3, плюс 5 градусів. Ця діюча речовина проникає в листок, і коли, звісно, піднімається температура, сокорух відновлюється, метаболізм рослини відновлюється, ця діюча речовина уже в рослині і вона діє на патоген. В той час, коли продукти на основі звичайних традиційних так званих азолів потрібно тільки застосовувати, і ще потрібен час для поглинання і, відповідно, його роботи. Крім того, незалежність погодних умов Ревікеру також відмічена в тому, що він стійкий до змивання опадів, а також стійкий до розкладання під ультрафіолетом. Якщо ми говоримо про норму використання, 0,6-0,8 літр на гектар – це є така орієнтовна норма для використання на пшениці, на ячмені. Крім того, Ревікер є гнучкий у застосуванні в ваших технологіях в сівозміні, тому що він зареєстрований як на зернових культурах, так і на сої, соняшнику, цукровому буряку. І сьогодні ми маємо гарну можливість подивитись на роботу продукту Ревікер в нашому агроцентрі в Тернопільській області. Зараз ми знаходимося на демо-частині і гарний маємо результат, оскільки на контролі у нас рослини уражені хворобами. Давайте заглянемо всередину ділянки і оцінимо стан, фітопатологічний стан цих рослин. Зверніть увагу на контрольну ділянку. Тут не застосовувався фунгіцид, і ми бачимо, що вже здорового листка тут немає. Давайте вирвемо рослину і оцінимо її стан. Ось, будь ласка. Хочу сказати, що тут присутня і жовта іржа, і септоріоз. Ось дивіться, прапорцевий листок, він вже повністю уражений. Якщо говорити про жовту іржу, то для неї дуже характерно те, що вона може розвиватися при різному діапазоні температур. Вона навіть і плюс 5 вже також інфікує рослину. Важливо тільки краплинна волога. До 8 годин, там 5-8 годин краплинної вологи, спора проростає і наша рослина інфіковується. Зверніть увагу, що в принципі ще чуть-чуть було на нижніх листках септорії, але сама іржа вона стала в монобільшості і, в принципі, витіснила інші хвороби.
Ви бачите навіть уже чорні цяточки, це є теліоспори, тобто видно, що іржа зайшла значно раніше і вже сформувала усі стадії, включно до теліоспор. Ось, будь ласка, типова характеристика для жовтої іржі, вона утворює жовті лінії, і таким чином завершення вегетації пришвидшується дуже швидко. Це в нас контроль. Давайте ще оцінимо, як спрацювала система захисту Капало на Т1 внесення під час виходу в трубку та на Т2 по прапорцевому листку. Тут працювалося ревікером в нормі 0,7. Давайте заглянемо в ділянку. Ви можете звернути увагу на цей контраст, тому що тут рослини вегетують, вони зелені, вегетація ще продовжується. Давайте я вирву рослинку і подивимося. Як ви бачите, пройшло вже більше місяця по часу оприскування, коли робилося по прапорцевому листку. Тим не менше, наша рослинка захищена. Основне, що вона відпрацювала, вона захистила флаговий і підфлаговий листок. Вони залишаються зеленими, функціонують, відповідно працюють на урожай. А ви знаєте, що зараз для наливу зерна якраз спрацьовує фотосинтетичний апарат колосу, прапорцевого і підпрапорцевого листка. Хочу ще відмітити один важливий момент, який відбувався під час внесення, і це погодні умови. Після внесення, ви знаєте, що в нас відбулося практично по всій Україні пониження температур. Тут стало не винятком. Середньодобові температури становили 13 градусів, так досить значний час, більше тижня, і опускалася температура також і до 3 градусів. Тобто за цих понижених температур фунгіцид все одно забезпечив ефективний захист і, відповідно, це все буде працювати на наш урожай. Можемо порівняти наглядно, контраст видно, візуально роботу продукту видно, що захист від жовтої іржі септоріозу, він забезпечений з допомогою системи захисту компанії BASF. Чітко, наглядно видно, що система захисту компанії BASF Капало в Т1 і в Т2 Ревікер забезпечив гарний захист листкового апарату наших рослин, і це буде працювати для майбутнього урожаю. Отож, використовуйте новинку від компанії BASF, фунгіцид Ревікер в себе на посівах. І гарного вам сезону!
BASF. We create chemistry.